Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1022 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання обчислити. Ну що, поїхали перше. 128 помножити на 2 у мінус п'ятому степені. Я вас вітаю. Так, нам треба основа цього номеру це зробити, щоб було з однаковою основою. Так, у мене прямо тавтологія вийшла. В чому фішка? Значить, у нас є двічка і 128. Різні основи, тому 128, скоріше всього, це буде 2 в степені. Так? Я вам відразу підскажу, це у нас сьомий степінь помножити на 2 у мінус п'ятому. Можете порахувати 7 разів, так, 2 помножити на 2. Я не проти. Так, це у нас при множенні степеня додаються, тому це буде 7 плюс мінус 5, так? Ну і ми розуміємо, що 7 мінус 5 це у нас буде 2. Це буде 4. Є. Друге. 81 помножити на 3 у мінус другій степені, да ще й до куба. 81. Давайте рахувати. 3 на 3 це буде 9, на 3 це у нас буде 27, і на 3 це у нас буде 81. Четвертий степінь. Тобто це буде 3 у четвертому степені помножити на 3. Степінь до степеня, степеня перемножається. Мінус 2 на 3 це буде мінус 6. А при множенні додаються 3 в степені 4 плюс мінус 6. Так, витримо те, що нам не потрібно уже. Тобто це буде 3 у мінус другому степені. Перевертаємо, це буде 3 у квадраті, тобто 1 дев'ята. Справилися. Третє. Так, у нас 7 у мінус восьмому степені помножити. Ох, 343. 343 у кубі. Ну, не там трічку почала писати. У кубі і поділити на 49. Ну, ви бачите, що ідеально нам підходить 7, так? Так, але нам треба порахувати 343. Що це буде? 7 помножити на 7 це буде 49, і ще помножити на 7, так, це буде 343, так? Тому що ви подумаєте, 7 на 9 це вже 63, плюс 280. Так. Все супер. Тобто це буде 7 у кубі. Пишемо 7 у восьмому степені помножити на 7 у кубі. Це тільки число 343, але у нас ще є куб. Тобто беремо дужки, ставимо куб і поділити на 7 у квадраті.
Так, витираємо, щоб нам не заважало. Тепер можемо робити так. 7 у мінус восьмому помножити на 7, 3 на 3 – 9, так, і поділити на 7 у квадраті. Краще декілька разів переписати, щоб потім не заплутатись. Поїхали. Значить так, у нас 7 в степені мінус 8, множення, значить, плюс 9, ділення мінус. Супер. Так, 9 мінус 8 – 1. 1 мінус 2 – це буде мінус 1, тобто 7 у мінус першій степені. Перевертаємо, це буде 1 сьома. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо, а вам не важко. Так, четверте. 36 у мінус другій степені помножити на 1 шосту у мінус шостій степені. Можемо тут трошечки схитрити. 36 – це 6 у квадраті. Так, але ж це тільки 36 і ще до мінус другої степені. А 1 шосту можемо перевернути, це буде 6, тільки вже у шостому степені. Супер. Дорівнює 6 у мінус четвертому степені помножити на 6 у шостому степені. Знаємо, що перемножили. Все, додаємо степеня мінус 4 плюс 6. Додатнє більше, тому прекрасно виходить, що 6 у квадраті. Або міняємо місцями 6 мінус 4. Це буде 36. Супер. П'яте. Не лякайтеся риски дробу, нічого страшного в цьому немає. А взагалі, коли бачиш, що це взагалі 10, 100 і так далі, то це не так уж і складно. У мінус другій помножити на 10, у мінус сьомій і 1000 у мінус третій. Так? Дорівнює. Перетворюємо все на десяточку. Зараз, секундочку, зменшу трошки риску дробу. Тонше, красивіше зробимо. Так. <clears throat> Так, 10 у квадраті, це лише 100, так? І у мінус другій степені помножити на 10 у мінус сьомій, 1000 це 10 у кубі, так? Скільки нулів в такій степені, так? І до мінус третьої степені. Не страшно. Тепер підносимо степень до степеня. Значить, що у нас виходить? 10 у мінус четвертій помножити на 10 у мінус сьомій, так? Поділити на 10 у мінус дев'ятій. Супер. Це буде 10 у степені мінус 4 додати мінус 7, так? І мінус мінус 9. От так. Тут саме головне не заплутатися. Так, поїхали. Мінус 4, мінус 7, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Це буде мінус 11, так? Тобто 10 в степені мінус 11 додати 9, тому що 2 мінуса підряд – це у нас плюс. Дорівнює.
Дорівнює. Хотіла вмістити шостий, але я бачу, що вже не вміщу. Це 10 у мінус другому степені. Перевертаємо. Це буде 10 у квадраті, тобто 1 сота, так? Є. Ну і залишилось останнє. Так. Шосте. Тут п'ятірочка. Так, у нас 5 у мінус третьому помножити на 25 у восьмому і на 125 у п'ятому. Не страшно. Так, 5 у мінус третьому пишемо без зміни, помножити 25 – це 5 у квадраті, так? І ще до восьмого степені. І поділити на 125 – це 5 у кубі, так? 5 у кубі і ще й до п'ятого степені. Супер. Тепер підносимо до степінь до степеня спочатку, а потім вже будемо рахувати. Так, 5 у мінус третьому помножити на 5, 2 на 8 – 16. І внизу у нас 5 у 15 степені. Єсть. Так, дорівнює. Так, 5 в степені мінус 3 плюс 16 і мінус 15. Окей, рахуємо. На 16 мінус 15 це у нас скільки буде? 1, правильно. Мінус 3 плюс 1 це буде мінус 2. Тобто 5 в мінус другому степені. Перевертаємо. Це 5 у квадраті, тобто 1 25. Є. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!